І залишаємось на цьому ж південно-слобожанському напрямку, тому що у нас зараз на зв'язку пан Солдат. Солдат – це позивний, уточнюю. Позивний Солдат, головний сержант взводу БПАК, батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія». Доброго вечора, як нас чуєте, розбирайте.
Доброго вечора, так, все чудово.
І якраз ми говорили про те, що у вас там хочуть чи намагаються постійно ставити свої прапори. Це якась останнім часом ми вже багато цих відео показуємо. Чому така тенденція? Можливо, з тим, що в них на вашому напрямку зменшуються якісь штурмові дії, вони намагаються більше ставити якісь прапори, чи зміна погоди, чи зміна, можливо, якась ротаційна, чи спостерігаєте ви щось таке?
На жаль, погода зараз не на наш бік працює, тому що дуже сильні тумани останнім часом. Через це ворожа піхота заходить все ближче і ближче, підходить до наших позицій. Але коли тільки туман розвіюється, ми одразу ж їх винищуємо.
Ага, тобто, можливо, це така їхня логіка. Ну, не можемо нічого зробити, хоч прапора повішаємо.
Ну, так, але здебільшого, можливо, це ще психологічна якась давка. Хтось дивиться о триколор якийсь та підерський там і думають, ага, це вже не наша територія. І тут психологія теж грає свою роль.
Пане Солдат, у нас є відео роботи ваших хлопців. Пропоную одразу подивитися його з вашими коментарями, що там відбувається, трішечки деталей для нас та для наших глядачів.
Так, дивіться, щодо цього відео, це робота наших хлопців, усієї нашої бригади. Дійсно, противник думає, що його не видно, але ми бачимо все та знешкоджуємо усіх, хто намагається дійти до наших позицій.
Тобто це не такий плащ-пальто, але все одно їх видно. І там, до речі, був момент, який ми не зрозуміли, там окупанти билися між собою і ви їх розбороняли, чи то мені здалося?
<laughs> Ні, то один іншого намагався підняти, щоб йти далі, а той сказав, що все, я не хочу йти. Ну, ми вирішили, що ніхто із них, так, ніхто із них не дійде до наших позицій.
А, він його успокаює.
Пане Солдат, ще таке питання. От з інших напрямків спікери кажуть, що все ж таки дещо експериментують з ось цими термоплащами, можливо, пробують чи тестують різні тканини. Чи бачите ви от різні варіанти цих термоплащів? Можливо, якісь краще маскують, можливо, якісь гірші? Чи є якась динаміка використання чи експериментування з цим?
Так, звісно, вони не зупиняються, вони також розвиваються в цьому напрямку. Раніше, якщо їх було дуже чудово видно у цих плащах, то зараз трішки гірше. То вони розвиваються, вони тестують інші тканини, тестують інші плащі взагалі. Тому що коли вдень літали на дорозвідку, бачили взагалі іншого матеріалу плащі ці.
Покращені.
Так.
А що, можливо, ще ви бачите з повітря, ще якісь хитрощі? Ну, от про покращені плащі дуже цікаво, дякую. Можливо, ще якусь хитрість, там трупи переміщують, щоб ви думали, що це вони живі і дрони витрачали. Ну, якісь хитрощі, можливо, є.
Бувало, що запускали тварин, щоб відволікти нас на теплові сигнатури, а самі йшли в іншому напрямку.
Цікаво, цікаво.
Прикольно.
От бачите, як доречно було запитати саме цей момент, тому що от я, наприклад, такого не чув давно або ніколи. Ось, пане солдате, знаємо, у вас зараз є активний збір. Розкажіть нам та нашим глядачам, на що збираєте, щоб ми змогли допомогти зібрати відповідну суму.
Ми ремонтуємо усі наші розвідувальні дрони, усі наші тяжкі дрони, там, будь-які дрони, що у нас є, ми ремонтуємо їх, відправляємо на позицію далі, щоб вони працювали здебільшого ефективніше. Також ми закуповуємо обладнання, щоб літати все далі, все краще, стабільніше, щоб був зв'язок. І також ці кошти йдуть на ремонт там наших автівок або квадроциклів.
Що ж, закликаємо глядачів допомогти батальйону з бригади «Хартія». Пане солдат, дякуємо вам за інформацію, дякуємо за роботу. Передавайте вітання всім козакам, хай нищать русню безбожно, беззупинно. І чекаємо, звісно, на наступні включення. До побачення.
До побачення.
Я нагадаю, що з нами був пан солдат, головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія». В мене запищало щось в вусі. Що з тваринами вони робили?
Запускали їх, щоб їх теплові сигнатури відволікали.
Яких тварин? Я не почув яких.
А, яких саме?
Да.
Ну, не знаю, свійських.
А я думав, що я послухав яких тварин. Може там стадо коз, чи там баранів, котів, що вони?
Ну, коти, я не думаю, що будуть дуже схожі на росіян, можливо, <laughs> десь хотілося, ну, але якісь великої, або якихось великих собак, я не знаю.
<laughs> Ну, а якісь кози, барани, да. А може вони медведівці, на задніх лапах хоч можуть ходити.
Ну. <laughs> Ішаків.
І що?
Ось, так.